О, привіт! Привіт! Я вчора була на концерті, і там замість людей звірі виступали. Ведмідь грав на барабанах, заяць з вовком танцювали, білка пісні співала, а в другому номері осел із зеброю на полотнах виступали. Ти собі можеш таке уявити? <laughs> Да годі вже байки свої розповідати. Друзі, а чи знаєте ви, що таке байка? Байка – це розповідь про те, чого не було або не може бути, як у цьому випадку. Також байка – це невеличкий, переважно віршований твір повчального змісту, який вчать нас бути доброзичливими, людяними, працьовитими, допомагає зрозуміти добро та зло, правду та кривду. А зараз я вам розповім байку Леоніда Глібова «Коник-стрибунець». У степу, в траві пахучій, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи пшениченьку, чи в жито досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма, коли гульк у степ широкий суне злючая зима. Коник плаче, серце моліє, кинувся він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, отепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як це лихо перевудь. Опізнився неборач, отказав земляк йому, хто любив життя ледаче, не переливки тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник. Пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав. Проспівав ти літо, Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака. Ну що, сподобалося? Тоді став лайк та підписуйся на мій канал. Всіх люблю! Ой! В другому номері осел із зеброю на пілотнах. Яких пілотнах? На пілотнах! На полотнах виступали.